Олег, що лежим? Ідем, буду вчити тебе на машині їздити. Кричать не буду, обіщаю. Олег, ти куди? Куди? Баба Галя, тікай, тікай, баба! Ти, йоп, Олег! Олег! Тормоз! Там кроме газа ще тормоз є. Аж тапочки злетіли. Щас баб Галю підвезем, капоті з вітерком поїде баб. Додому. А якби на двадцять кілометрів швидше, вона би вже в діда була. О, в батюшки робота була. Батьку поможе перевернутися. В мене світ закрутився. Сина, я тобі кричу, дерево! А ти мені, я знаю, папа, це горіх. Я його не їсти хочу, я хочу, щоб ти його об'їхав. Це не Need for Speed. Тут сохраниться нельзя. А як ти паркуєшся? Я тобі кажу, стаєм біля сільради. А не на сільраду залітає. Вже відео у всьому тіктокі є. Летючий деоландець. Сусідка вже плаче, де картопля ділася? Де, де? В радіаторі. Олег вже весь урожай зібрав. Що сидиш, іди переверни. Мотор закипів, вона вже жарена. І нашу ручник вообще трогав. Поліцейський розворот. Розвернувся так, Дмитрович тепер не через ворота заходить, а через забор перелазить. Ти йому ворота ж прямо в сарай переніс. Я тобі казав, давай станемо, поможемо дідсеньки сумки з магазину донести, підвезем. А не їхать прямо за ним, сигналить і казать, діду, біжи, спринтер, біжи. Ти його що, до Олімпіади готовиш? І це ти мені кажеш, що ти завтра будеш іти на права складати? Та ти вже здав. Половині села вже треба здати на больничний. Що ти дивишся? В гараж заїжджай, його все одно ремонтувати треба. А ти все так акуратно знесеш і підправляти нічого не треба. Ти головне сцеплення не кидай, а його все одно вже нема. Газуй!